Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Запрошую до вивчення Слова Божого. І сьогодні Євангелія від Матфія, двадцять другий розділ з тридцять четвертого вірша. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув садукеям, зібралися разом. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи й кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією ду-, всією думкою, та й найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Коли ж фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони по-, йому кажуть: «Давидів». Він із них промовляє: як же силою духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжжя ногам твоїм.